Але, як ми знаємо, блогери теж задар не працюють. <clears throat> А я то гроші не маю. <laughs> Тому дивіться, всі, у кого можете бути не блогерами. Якщо маєте охоплення більше 500 у сторіс, ходіть до мене, зробіть у мене 10 відео тіктоків лайфстайл, тобто розговорні, там ви заходите, так як ми з Мар'яною на днях робили, або з Бодією ще часто таке робимо. Тобто ось таких 10 відео публікуєте на власній сторінці TikTok, у мене на сторінці TikTok, і робимо декілька сторіс, і може одну Reels. І за це, ну, це просто, щоб ви розуміли, ну, максимум на годину робота. І взамін отримаєте від мене годину безкоштовної консультації по соціальним мережам, як ефективно продвігатися, як можна вийти на монетизацію і т.д. і т.п. Повірте, мої знання того стоять і мій час дорогий. Тому, кому цікаво, хоче отримати безкоштовну консультацію, рада вітати в магазині.